А! Що? Вібрірує?
Все остановив.
А, ну нічого, давай, включай. Так що давай попробуємо. Файтер, шмайтер, срайтер. А, ну. О! А, там болото, да? Ти нічого не бачиш. Треба обороти прибавити мотора. Ну, так, ну, в принципі. Я знаю. Нормальний апарат, що ні? Файтер. А ну напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу файтера сороковки. Ну, як по мені, то, господи, за ціну його, що все йде, і є і реверс, і все, і все, і все, ну, воно не буде якось гірше чи хуже там того ж Кентавра, да, чи того ж Скаута. Скаут трохи красивший, там дизайн, там сучасніші приборні панелі, тут все попроще, аналогове. Вот. Да, но в принципі ж файтер, вот шпілить він нормально, да. Вот, так що, хлопці, скауту респект. Зробили нового тракторця, який собі може людина дозволити, кому бракувало на того ж скаута. Респект за це. Но приборки треба браковані поміняти. Все, погнали. Ой.
Поїхали, все, туши эту історію. Хлопці, дивіться, ви підшукуєте собі трактор. Да? Я розумію, що мене дивиться багато хлопців, хто вже має 1, 2, 3 і МТЗ, які завгодно. Але мені часто питають, дзвонять люди і питають, от я перший трактор купив, я все не розумію. Що мені по-людськи тако, скажи, ну що взяти, щоб було нормально. Поняв? Хлопці, тому я вам так скажу. Дивіться, саме головне, собі, що має у вас бути в тракторі, ну, чуть далі може їздити, так, щоб було масштабно було. Що має бути саме головне в тракторі? У вас примусова гідравліка. То зараз модно, поняв? Будете модно. А якщо серйозно, хлопці, то треба в першу чергу вам составити трошки хоча б плюс-мінус план, на що ви його берете, що ви будете їм робити. Тому що тут від 2000 фактично, там по 30 тисяч стоять з кабінами трактора, по 30, по 40. І кожен трактор під свої задачі грає. Може, вам взагалі дійсно підійде, бляха, якийсь бушний Т-25 купити. Ну, тому що у вас от там гектарів 10-20 є, 2000 доларів є. Ну тоді виходів немає. Я вам нічого не запропоную на 10 гектарів за 2000 доларів. На 10 соток за 2000 доларів. <laughs> Тому варіанти є, понял, на 20 соток, на 30 соток і на 40. Просто, розумієте, є трактора, які сугубо на свій город, або ви там похилого віку, або баті взять, щоб він мотоблока не тягав. Вони все це роблять теж, ну, сугубо для себе і на свій город. Отакі во мотодрицики. От, вони можуть бути від 2 до там самі дорогі вже не дивіться, ті 240, від 2 до 2,5. Дорожче не треба взагалі їх брати, там якщо за трактор ціна, да? Там все навісне мотоблочне підходить повністю, навіть фреза стане мотоблочне спокійно, там тільки перехідний редуктор треба перекинути. Вот. І так глобально 10, 20, 30, 50 соток, ото вам з голови його вистачить. Воно в міру кончене, <laughs> наскільки це можливо. Ну, в плані кузов, якісь ці железяки, там крила, сидіння, ну то таке. Ну, я ж кажу, замість мотоблоку нормальна коробка, обична мотоблочна, там трохи посилені чулки, нормальна рама, нормальний мотор. Вот, 20-ки йде 11.05, 16-ки йде 95. Все, що вам треба по них знати. І для свого якогось участка. Якщо у вас все-таки є робота, поняли, мужики, там пару гектарів себе, сусіди, браття, кума, свати, там всім ви робите, чи ви по калимам хочете трохи поїздити, то навіть не дивіться ту шляпу. Тому що у вас на дистанції, там, коли піде на роботу тисячу, дві, там, годин три, то усього ви задовбитесь вали міняти. Вот, то я ж кажу, тут для себе тракторець, для себе нормально. А якщо ви вже робота, то хоча б дивіться щось. Поняли?
Хоча б що він то універсальний такий боєць. Він і дешево, і сердито, і обслужиш на пеньку. От реально починиш як МТЗ на пеньку. Топором там, умовно, отверткою, <laughs> якось гаечним ключом одним. Тут нема чому ламатись. Тут, по суті, ну, коробка ця вічна, шифенга. Коробка і мост реально вічний. От я скільки 7 років продаю, хоч би в кого коробка крякнула. Не було ще такого. Ну, мотори, да, трохи мають, що прокладку поміняти, гріє, таке стандартні, як у одноциліндрового такого здорового мотора будуть моменти. Шумний він, незручний, то треба мати трохи банки, щоб в рядок стати, як то кажуть, щоб руля тримати, тому що нема гідрача і так далі. Ну я ж кажу, свої задачі там 3, 4, 5 гектарів за мінімальний бюджет, плюс по калимах їздить він, спокійно закриє по шифінгах, у нас є оптові ціни, можете вибрати собі любого кольору, любой дизайн, нові там комплектації, з примусовим, без примусового, то вже нюанси, поняв? На то вже в останню чергу треба, як то кажуть, дивитись. То, якщо у вас взагалі, ну, типу, не розполагаєте грошима, да, треба ж когось трактора, щоб реально попрацювати. Ну, от вам варіант і недорогий, і ремонтопригодний, і запчасті на нього знайдеш всюди, везде, і все. І головне не бери 350, і головне не бери там ці з передком, без ремня, шифінг такий одноциліндровий, то шляпа. А оці, вони вже себе, повірте мені, дуже, дуже хорошо зарекомендував. От хто має шифінг, напишіть, чи ви довольні взагалі трактором? Тому що я їх таку рекламую як саме такий народний простий варіант. Дешево, сердито і буде робити. Не підведе, як то кажуть. Ну, я думаю, що поправте мене, може, я не правий. Якщо все-таки ви не хочете на ремнях з ремнями зв'язуватися, вам вже мається, треба брати бюджет хоча б там від, ну, саме дорогі, дешеве у нас 3700 зараз, 50 по акції, то йде Сінтай. А він там далі, я туди в болото вже не піду. От такого плану, тільки без передка. Це йде повнопривідний. Тут може писати, бачите, Скіф пише, тут Скіф пише, тут XT, а по документам Файтер, поняв? Три в одному. Ну, <laughs> що це?
Файтер хіба?
Файтер, Файтер, Файтер. Ну то, купці, эта фірма, а Ельфорте, то фірма-імпортер, яка їх завозить
Та ну. Форте. Сінтай.
з Китаю.
Сінтай.
А ось XT 244 Сінтай, тобто Сінтайочок обичний. Вони під різними різні фірми, кожен завозить свій робить бренд. Там це наклейки, назви, шильдики. Ну, а по суті, то все Сінтай. Повний привід, сама проста модель, сама дешева ціна, повний привід, 6 передач коробка. Простий такий, можна сказати, упрощений мост. Він теж такого, знаєте, тракторист не сильно для больших ресурсів, для більш таке там 1,5-2 гектари, там можна трошки десь поробити, без таких суперважких завдань. Но він зручний. Тут гідрач є, мотор КМовський тихенько робить, він набагато буде комфортніше за шифен. Він не зробить роботи шифена 244-го, бо він по весу програє. Ну він набагато для себе такий буде зручніший. Ну, опять же таки, якщо у вас більше на роботу, Іде більше роботи, або там важчі якісь задачі, там мульчер, ще щось, то все-таки я гляну 244 шифенга, або от ще хоча б хлопці добавить, от, цей 5 іде, добавить хоча б ще 1000, поняв? Добавить ще 1000, у вас вже буде шикарний вибір. Ідемте, я покажу. Добавить ще тисяч, і ви вже можете дивитися собі фактично любе. Від ото в нас уцінені РД Люкс, ну вони активні, вони не уцінені, вони нові, вони активні, вони ціна дешевша за Кентавра, за все, коротше, де ровний пол, 8 передач, зашите, все, ну, сучасні, такі ось саме на сьогодні взагалі ціна не шару, реально. Вот. Я не називаю ціни спеціально, щоб ви не писали в коментарях, який я плохой чоловік. Ні, ну насправді по цінах цікавтеся, цікавтеся, мені ж треба коментарі, я ж хайпажор, поняв? Кентавра, Джинму, Ловола, Донфенга треба буде ще додати, не потягнете. Но, в принципі, в цьому бюджеті 6 тисяч у вас є дуже хороший вибір. І якщо вам треба вже повноцінний трактор, трьохциліндровий, але який буде все робити от і до, всі роботи любі, то вам треба мінімум от фортешка 5700. Ну, я б теж добавив би взяв Кентавра, якщо бути чесно, то фортешку не сильно люблю, именно 44-ту. Ну, коротше, не суть. Вот хоча б Кентавр, ДВ, там в інших площадках, що дивитесь, Оріон, там є ще такого, ну, от і вище. Вот, тут вже собі можете вибрати. Ви нас бачите, люди, що хлопці з кентаври вигрібають. Ото тільки сьогодні зараз готують виїжджати. І там я знімав ще зранку фура. Ну, то такі робоча коняка, така кентавр. Він іде 5950 і там в залежності від комплектації. Так само там 5900, 5900, там зараз 6 ми видавали таку от джинму 3244. Де собі, ну, джинма, я думаю, вона не нуждається в якихось дополнительних дифирамбах. Люди знають, що це за трактор є. Хто не знає, ну тут як Донфенг, тільки <laughs> по комфорту корч. Тут комфорту немає, але трактор дійсно добрий. Ловола не стоїть, але є Ловоло ще. 6300, 6400 Ловоло є ще. Ну от ви ж можете з такого щось вибрати, що буде всі роботи вам закривати, поняли? І мульчера, і в ліс, і сусідам роботі по колимах, і свої там до 5 гектар, до 7, даже 2 четверка отлично справиться. Щоб підібрати таку, ми вам можемо любу запропонувати. От в ящиках витягуємо, збираємо, тестуємо, і от як цього кентавра вам привозимо до хати, ви вдома собі оплата при отриманні. У нас предоплати нема. Інше питання, якщо у вас більше. Інше питання, якщо у вас Дивіться, там, ну, я їздив у мене дуже толковий. Насправді, той кентавр дуже мені сподобався. Інше питання, якщо у вас пай більше, розумієте? Якщо у вас там 10 гектарів, 8-10, тоді можна дивитися вже 40-ки 50. Вот. Вот хлопці як маневрують сороковками цими кентаври.
А?
Також усе. А? То не надо.
Не, нам.
По сороковках так само.
Я понял, я.
По сороковках так само. Якщо преміум бренди якісь, Кентавр, ой, Ловол, Донфенг, ДТЗ, Джинма, якщо такі вже, що провірено, і ціна качество було, як то кажуть. Якщо попроще, можна глянути скаута, можна глянути файтера, можна глянути того, ну то вже там, знаєте, і чим дешевше китаєць, тим більше вже, як то кажуть, там китайці на ньому наекономили. От, саме такі толкові, саме елітні <laughs> рахуються Ловол і так далі. От, тому, в принципі, все. Ну, там же, якщо балакать по кабінниках, там по кабінниках вже інша розмова, там вже інші ціни. І там теж треба від цього відштовхувати, скільки у вас там пай, скільки ви роботи маєте, що ви будете взагалі цепляти до нього і так далі. І від цього вже підбирати собі трактора, а не тільки від того, що там вам на рекламі в Ютубі показують. Тому, хлопці, підписуйтесь, звертайтесь. У нас, як бачите, площадка велика, є з чого вибрати. По техніці, і по навіски, і так далі. Тому будемо раді вам допомогти. Все. Пока. Вот. Щоб ви більше не шукали. Пожалуйста. Дивіться, який автопоїзд. Доброго дня. Доброго. Що, далеко їдете?
Ні.
Ось я не успів просто ці файтера, бачите? Я хотів обзор 50 зробити, але вона вже стоїть <laughs> на лафеті. Мужики, ну вибачайте. Ну, тому що фактично, ну, за таку ціну, блін, полтинник. За таку ціну, бляха, полтинник. Файтер. Ну, то, короче, по качеству Кентавр, Оріону, то Скаут, плюс-мінус, да? Но, хлопці, дивіться, за саме дешеве 50 і комплектація, по-перше, мост покажи, не чмошний мост, не ущербний, нормальний мост. Компресор є, диски 28-20, ну то у всіх, то понятно. Примусова навеска, два диска щеплення, дві скорості на ВОМ іде. Плюс там кузов. Ось це все, там же бак теж пластиковий, да, збоку? Да, пластиковий бак збоку. Ну, і сам трактор, от робоче місце.
Все. Ну. Подножечки з двох сторін. Ну, воно зроблено по-людськи. Дуга безпеки, козирьок, крута комплектація, класна ціна. І датчики. <laughs> Електрон, не електронне приборне. А тут стрілочки, хлопці. Хто переживає, в кого приборне, надивилися тіктоку. А, і мене за ухо тече, <laughs> курва. От. Аналогові датчики. Тут є індикатори такі, що мігають, но основні температура, солярка і обороти показує мотогодини аналогові датчики, тобто кругляшки. Вот, такі со стрілочками. То надійніше буде. На реверсі, понятне діло, реверс на рулі, все. То именно, ну, апаратура нормальна, сама дешева і людська комплектація класна, 50-ка. Вот. Ну, як ДМТЗ, похоже дуже. Вот, дивіться теж, і по грузах, і по весу десь буде то на 900 вона ця дура. Ну, коротше, такий от тракторець. Файтер 50. Мається ще 40-ка, мається ще 24-ка. Файтер десь на 800, на 1000 баксів. На 1000 баксів на 800 дешевше за конкурентів. Ну і бачите, як зроблено. Все, ну не на отвалі. Понятно, що тут ще коврик хтось ножницями такого підрівнював. Ну то таке вже по мелочам. Бак, там є защита, металл під баком. Регулює рейтинг, грузи поставлені. Ребра жорсткості на крилах нормально, воно не телепається, як непонятно, що як шляпа якась коняча. Ну, тобто, більш-менш, можуть бути моменти, зразу кажу, по електриці, щось таке, то легкокрасочне теж тут ключом провести буде. Ну, як всіх бюджетних китайцях, то не Донфен. Но мотор КМ 490, 495 работать буде, коробка реверсна, як в старих Сінтаях 45-ках теж ходить буде. Як ДВшки ходили вроде, коротше, в нормальних руках буде працювати. Трошки до ладу довести буде треба. Трошки. Поняли? Може якесь щось там підтікати колись, да, почати. Дуже швидше, ніж вам би хотілося. Да, но все, тим не менш, пробить буде, буде, орать буде, буде. Там, 2 на 35, 2 на 30, там, яка у вас земля, не знаю. Зробить, то пожалуйста. Вот, такий вот тракторець. Замовить можна, контакти є в профілі. На файтер ще добра знижка і для ЗСУ. Пацани теж, хто або ви, або якщо там у вас родичі якісь є виїзні, хто захищає Україну, пожалуйста, буде вам хороша ціна, буде вам лояльні умови і торг. Ну, торг, ось подарок. Всім пацанам даю подарок від себе. Вот, тому так. Так що, хлопці, от вам бюджетний, недорога, адекватна по якості, полтосик, який буде бігати, який поробить, який не зламається. О, тому теж майте на увазі. Ще гасіть, давай по новой зайдемо. Що? Що, хлопці, скажете по скауту? Давайте. А ну, хто? Хто в TikTok дивиться? Давайте, по скаут 504. Як вам апаратура по якості? Нормально буде чи ні? А ну, напишіть Мені цікаво, тут, значить, по скаутах зараз почалося. Я зараз розкажу вам, як це происходит. Гарантії, все, поняли? Щоб у вас собі не було якихось ложних уявлень, хлопці. Якщо вам пишуть магазин, що вам гарантія приїде за 2 дня, то вони трохи пиздять. Ну, може і не трохи. Поняв? Взагалі буває по-різному, поняли? Сервісне обслуживання. Буває. Ой, ой, не красиво. Буває, коли там і тиждень, і два треба чекати. Я зразу скажу, якщо не влаштовує, пожалуйста, беріть в тих, хто вам розкаже, що вам наступний день прилетить вертольот з спецами. От, насправді. Залетіла партія бракованих датчиків. Я зараз не захищаю скаут, що ви не подумали. Мені пофіг, можете купити от того круча на ремнях. Я з цього зароблю однаково. Можете купити файтера, можете купити мотоблока, три штуки. Я просто розказую, які. Якщо берете ви китайці і ви берете Донфен, чи Ловол, чи ДТЗшку, там шанси на те, що вам знадобиться взагалі якісь гарантійні, набагато менше. Якщо беремо ми бюджетний сегмент, любий, Скаут, Файтер, там, ДМТЗ, ну їх багато є різних, навіть вони похожі по дизайнам, по капотам. У цих капотів, от, там файтері капоти, як в ДМТЗ. Ну і заводи там, от з одних воно все тягнеться, заводів ці трактора. Там, ну, коробки передач, мотори нормальні. А якщо брати все остальне, що зверху наліпило, може бути вероятність браку більше, бо там зекономили, там ще спробують нове якось, ну, зробили рестайлінг, поміняли приборні, перша партія приборок прийшла бракована. Все всім зроблять, поміняють. Ну таке може бути. Поняли? Берете китайці з бюджетного сегменту, розраховуйте на те, що ви трошки маєте до нього прикласти руки. Хоч воно і нове, хоч воно і має працювати чітко, ідеально, і хоч в ідеальному мірі вам мають приїхати по гарантії дійсно, ну, зробити там швидко, то у вас не стояла робота. Ну, таке може бути. Хлопці, я просто кажу, як є. Що взагалі там трактора там якісь погані, всіх ламаються, всіх там, ну, немає такого, ми дуже багато скаутів продаємо, дуже багато і таких от кентаврів продаємо. Ну, от якщо ви берете, наприклад, такого кентавра, от в мене дядько купив кентавра. Він переробив рульову, переробив рейку. Коротше, він мав сварку, мав болгарку, і він нормально з ним попрацював. Тому що от коли от такий ви берете трактор, то ви маєте розуміти, ВРки, там, ремені, то все, болгарочка, сварочка, вам має бути все, що вграло. Воно так само увеличить там об'єм бачка того, то, що на гідравлику, бо він слабо піднімає за цього, тяги, розкоси. Ну, коротше, тут ходить балакать біля нього довго, ну, маєте руки свої. Якщо берете скаута, у вас вже не треба вам болгарка і сварка. Поняв? Ну, треба, може бути, якийсь знайомий хороший електрик. <laughs> Поняв? Ну, я як є кажу, і ще нам берете файтер. От він здоровий, він там 50 кобил, здорові колеса, в ньому є вес, він там регулюється колія, він на реверсі, все. Ну, там я бачив, пішло цей Мода зараз ці всі примусові гідравліки, я не знаю, наскільки то практично, теж напишіть. Ну, в принципі, от всі ці опції, компресор, в ньому все є. От. І в плані того, як бюджетна 50-ка, він нормальний. Якщо вже порівнювати там, да, його з якимось там брендом, як з Ловолом, там ДТЗ, то там різниця по якості буде. Там зекономили китайці менше. Ну, в принципі, їм можна працювати. Що в мене було по скаутах? Було в тому, поза того року два сороковки зайшли в партії, теж були браковані коробки, штук 10 назад коротше, забрали, поміняли, то була процедура, і больно, і время люди потеряли. Ну, таке було. Щоб такого не було там з іншим якимось китайським брендом, та я такого не скажу. За 7 років в мене було все, <laughs> всі види анальної болі, <laughs> поняв, з тими китайцями. Ну, суть в чому, що, ну, ви маєте це розуміти, да? Ну, наприклад, от сороковку скаут ви за скільки берете? Там 7 тисяч, да? 7 990. Сороковка Донфенг десятку. Чому сороковка Донфенг десятку стоїть? Не просто ж так, не за наклейку Донфенг. Ну, а скаут трошки там ручки прикласти, а треба. Щоб гарантія швидше приїжджала, треба, щоб в кожному сервісі по 20 людей було. От, а зараз стільки людей нема, <laughs> поняв? На жаль. Ну, тому воно так є. А щоб там на когось забили, перекидаєте номера один на одного. То, хлопці, ну, є продавець, є менеджер, який там сидить, приймає заявки, є вже технічні спеці. От. То теж фірма робить, не одна людина, розумієте? Тому, ну, якщо якесь, хто в нас купляв, столкнувся з проблемою, що стягнуть резину, чи там якісь є там по запчастях щось наклеїться, коротше. Я не тут завжди, от в прямих ефірах все тут не ховаюсь ні від кого. Дзвоните мені, пишете мені, дзвоню до директора, він дзвонить до їх директора, клізма їм трошки, і вони зразу вам швидше набагато зроблять. Просто по-людськи звернуться, все, буде файно. А так от тракторці добре, дивіться, ну, крюки зробили, заднього моста зробили нормально. Ну тут приборне воно вам нащо, тут такого туди ікону, Божу матір, воно буде працювати <laughs> нормально, ліпше. Ні, ну дійсно, по железу, да, все.
Так, все, зайчики.
По железу тракторець непоганий. Плюс додачу ще даємо в подарок масліцо. Якщо там десь прокладка криво стоїть, і поняли, і часть витіче, то ви зразу собі долили, і у вас же нема, як то кажуть, проблем. Масліцо <laughs> в подарок.
Це коньяк. Це коньяк.
Це коньяк? Не пали контору, ти що гониш?
В таких тракторах ніхто нічого не тече. Все працює добре.
<clears throat> Ну да.
Хто ж таки знімає, потече десь щось. Все чітко працює.
Ну зато коли мене потече, до мене вже вопросів нема.
От, я кажу, щоб взагалі не текло, то Донфенга беріть, пацани, він там не буде текти. Тільки ви будете текти від наслаждения, коли Донфенга купите собі.
Так.
За десятку зелені такой заїхав на село, все. Ніхто нічого не скаже. Вот, коротше, пацани, теж нормальна техніка. За свої гроші буде працювати.
Короче, вам треба заїхати в холостяк.
А зараз вже, да, буде вже уїжджати. Пожалуйста, кому треба тракторця, не хочете скаута, пожалуйста, буде вам кентавр. От саме дешеве з передком брічка. Ну тут реально болгарка, сварка трохи треба, щоб її до ладу довести. Там рама хороша, мотор, все. А по мелочі, оце крило, його там на колесо намотає з часом. Треба усилити трошки, там підварити. Вот. Хочете 50-ку інше, є файтер, є ДТЗшки, зараз ще прийде 5504 Чангфа ДТЗ, полтинники, без кабін. Там буде якість рівня Донфен. І стоїть він буде там 10 плюс доларів, да. Тому, хлопці, вибір є, привозка наша, предоплат не беремо, офіційно все, документи на облік, як то кажуть, все повністю під ключ ставиться. Реєстрація, документи на реєстрацію робимо під ключ. Вам тільки треба отримати постоянні на нього номера. Це все надається, входить в вартість самого трактора. Тобто ви більше ні за що не платите. Перед відправкою, ось як я зараз знімаю відео, можемо вам зняти відеоотчет, показати там трактор ваш закрутити, ну, в круг завести і так далі, якщо хочете. Без вопросів. Ну або завітайте до нас, вибираєте там пальцем ткнули які, покаталися, ви вам загрузили тако, відвезли, все, всі довольні. Також навісне, бачите, плужком там комплектували цього. Ну, коротше, по навіски теж все є. Люба комплектація, любі навісні теж без проблем. Якщо берете ще з навіскою трактора, то буде вам ще додаткова знижка. Ну що, як то кажуть, з Богом. Я думаю, все буде добре, хлопці. Я буду, дай Бог, без гарантій, дай Бог, щоб було все, як то кажуть, без підтікань, все буде файно. Ну, опасіння трохи, звісно, є, але більше за кентавра ВР-ку. Я надіюсь, людина розуміє, що він себе представляє, що я заказав. Вот. Хто мене знає, то розуміє. Хто мене дивиться, то розуміє. Вот. А так воно любить, знаєте, процентів 70 залежить від тракториста, від того, хто на тракторі. Якщо в тебе руки отако ростуть ззаді, поняв, дві ліві і всі жопи, то, блін, лучше найми трактора собі. Чи купи там до мене. Поняв? А якщо ти нормальний дядько з руками, ти і мотоблоком випрацюєш, зробиш і все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім файно дякую, гарного дня і бережіть себе, всім, всім пока.